І все. І вже нормальна весна, ніякого снігу, все хорошо. От, а то у нас декілька днів тому був сніг, все засипало. От, а зараз вже нормальна весна, вже сонечко світить, пташки співають, вон там кулінічі позаду, все нормально. Ми, до речі, знайшли єдиний у Львові, здається, кулінічі, де зараз можна зайти, там щось випити якогось чаю чи кави. Да, так що зараз підемо.
Ну що, привіт всім.
Да.
Так.
Всім, до речі, привіт. Ну, от, сьогодні у нас новий відос. Зараз ми їдемо в зоопарк Лімпопо, заправляємося чаєм і будемо їхати вже в сторону, до речі, Дрогобича. Бо знаходиться цей зоопарк якраз в тій стороні.
Зараз тата зачекай.
Отже, приїхали ми в Лімпопо. Десь від Львова годинку треба їхати. Ну, сьогодні от неділя, до речі, траса була пуста, тож от можна розраховувати десь на такий час. Тож, зараз подивимося, що тут за зоопарк. Ну, от Анастасія це взагалі перший раз в зоопарку, вона ще багато тваринок навіть і не бачила вживу, тільки на малюнках. От, тож зараз закриємо машину, от, і підемо дивитися, що тут є цікавого і хто тут живе в цьому зоопарку. Добрий день.
Прошу, вхід одноразовий, кафе, туалетна територія.
Ага, добре, дякую. Ух ти, як тут кричать всі.
Слушай, коляску не треба було брати, да? Нормально.
Настя, привіт. Як в тебе справи?
Нормально. Диви, вон, яка там горіла сидить. Ось. Але вона не справжня. Ой, залазь сюди. Посидимо, почекаємо, поки мама прийде. Принесе коляску, бо ми так зрозуміли, що територія велика, і ми тут не виходимо ногами це все. О, треба трошки підстрахуватися і взяти візочок наш. От. Ну і зараз мама прийде і підемо, да, Настюнь? І підемо дивитися на тваринок. От, сьогодні такий чудовий день у нас видався. От, можна якраз погуляти і подивитися, хто тут живе. Да. Мартишки розкричались, да? Настя? Глянь які.
Марку. Ти чого в тебе дуже класно?
Ага. Каже, Настя, я мартишку взагалі перший раз бачу в своєму житті.
На.
Бо дитина не бачила ще вживу навіть мартишок цих.
А ну дай. Я боюся тебе.
Ага.
Ага.
Це тобі
А, хочеш тако?
пальці відкусить.
Горішки їси, та? Ти горішок їси? Ага. Ой, ой.
О, гля який. Ух ти.
На.
Дай йому цей. А.
Бачила, як взяв.
<laughs> Ага.
Привіт всім ближче. Сьогодні такий чудовий день і чудовий настрій. Ми приїхали в зоопарк. Ось ми тут вперше. І хочу сказати одне, що звірі, які тут в цьому зоопарку, насамперед це звірі, я знаю, з Одеси, деякі, можливо, навіть із Харкова. Ось тут велика дуже територія цього зоопарку і дуже різноманітні звірі. До речі, дуже охайні клітки. От ми зайшли, одразу так чистенько все. От, все дуже охайно. Звірі якось також, звіря, тваринки. Тварини, <laughs> тварини також, ну, от по ним видно, що вони Достатньо так охайні, а також за ними тут доглядають.
Ну да, і мені, до речі, цей зоопарк дуже схожий на екопарк Фельдмана у Харкові, той, що знаходиться, але він от під час війни дуже сильно постраждав від ракетних вибухів.
Пішли, Настюш. Що таке?
От, і частину звірів, мабуть, навіть сюди привезли, я десь читав.
Що? Облилась? Давай його покладемо, потім будемо дуть, давай.
От, але основну частину звірів відвезли ще в один зоопарк, котрий знаходиться у саду Шевченка в Харкові.
Ось так.
Це один із найбільших зоопарків в Україні.
Руки ж мильні в тебе, може підемо ручки помиємо чи ні?
От, і він там зараз дуже класно відреставрований і дуже багато звірів.
Ні? Ну пішли тоді в руки.
От, так що, коли ми будемо в Харкові, я думаю, що ми обов'язково туди сходимо.
Пішли.
От, і вам теж покажемо. От. Ну, а наразі зараз гуляємо тут. Теж тут дуже, дуже гарний зоопарк, нам подобається. От Анастасії подобається. Взагалі круто, що от можна, да, отак от приїхати і, ну, відвідати зоопарк, навіть хоч у самому Львові і нема зоопарку, то от тут 50 кілометрів від Львова виїхав.
А павуки?
От, підгадати гарну погоду і так от відвідати зоопарк, подивитися на звірів, погодувати.
Ось.
Так що це круто.
На, тримай. Боїшся? На, отаки побільше тримай, щоб тобі не так страшно було. Ой, а як же ти достанеш?
Ну, голову висунув, бачиш?
Ого. Так а як він туди пролізе назад?
Ага.
В нього ж роги.
Та пролізе.
А, пролізе.
Там нормально все у них.
Отак, нагору йди. Фу, ой, а ті он, дивися, хотять.
Ага.
Ой, ти любиш моркву.
Ну, аби похавати то.
Любиш моркву, да? Ну все, немає в нас більше.
Ага.
Дивись, яке смачно, у нас морква. Ой.
Ну, Ага.
Які клики в нього.
Та то качки там, Настюша. Воно вони, бачиш? Кудахкають там. О, навіть лебеді є. О. Ні, ну територія дійсно, дійсно велика територія. От, є тут де погуляти. Ну, то ми так зайшли, якось подумали, що там ото, типа, три вольєри і все. А ні, тут багато місця, багато тварин. От, в принципі, навіть от всі основні, як то кажуть, всі є. От, можна їх погодувати, можна тут придбати, або там капусту, моркву, або з собою принести. От, тож, ну, дуже чудово тут. Класно можна погуляти, провести час.
Ну, що я можу сказати? Прикольно. Згадався Харків. От. Ну, я думаю, що тут немає жирафа. От, наприклад, в Харкові саме таке перлина харківського зоопарку це був жираф, бегемоти, от, і пінгвіни. От, в Харкові є пінгвіни. Тут інші, тут багато он лебеді чорні, до речі, дуже такі вони рідкісні. От, потім що тут? Ну, багато також звірів.
Ага, є тут.
От, лами, лапаки, точніше. Чи як вони, лапаки, чи пальмаки, чи <laughs> я вже не пам'ятаю, як.
Пасіпак.
Ні-ні-ні. Якось вони називаються, оці гарнюні. Я пам'ятаю, як ми були в Буковелі, там Гуцуленд, там також були оці цікаві такі.
Ну, в Буковелі там дуже маленький зоопарк, тут набагато більший.
Дивися, яка файна, та?
Тут навіть більше, ніж Фельдмана екопарк у Харкові.
На, дай йому.
Я так якось спочатку подумав, що він такий самий, ну, але ні. Він більший, тут велика територія.
Знімай, Настюшу. На.
Тож, ви щоб пальці не відкусив.
Та звичайно.
Ага. О.
Чухальоші, можна тебе погладити? Я поглажу тебе, можна? Почухаю за вушком, хочеш? О, ти хороший, хороший. Давай я тобі за вушком так почухаю, хочеш? Отак. Мені подобається. І що сказати хочу, що ми не знаємо, чи є сюди якийсь автобус, чи є якийсь розклад до цього зоопарку. Але дорога йде на Дрогобич, здається, да? Ти казав на Дрогобич. Так, і якщо ви збираєтесь до Дрогобича, можна сісти на якийсь автобус, який йде до Дрогобича, і доїхати сюди.
Так, на Дрогобич.
От.
Та я думаю, що ходить сюди щось, якийсь розклад можна подивитися. То зі Львова 100% можна доїхати.
О, гуси!
О, тож.
А дякую, де?
А скажи, отстань. Бач, який поважний ходить.
Мені кажеться, він такий характерний.
А он ще один.
О,
То таки побільше буде.
ти що, откуда ти прибіжав?
Ага. <laughs>
Чого ти такий великий? Ще?
Мартишок тут більше всього в цьому зоопарку.
You ain't helping me at all. The memories, they all twist and turn. Ooh. I bang my head against the wall.
Обережно, обережно, щоб за пальчик не вкусив. <laughs> Ля-ля-ля, тут <laughs> накричав на нього, щоб той не підходив.
Страшно.
Ага. Такий хорошенький. Тут ми побачили в цьому зоопарку такого великого ворона. Це якби з родини воронових, а називається він як крук.
Угу.
Ну, знаю, що взагалі ворони — це такі дуже класні створіння, такі птахи дуже розумні. Насправді десь я читала, що ворон там займає навіть, він може думати, наче як дитина маленька. Його можна дресирувати, його можна багато чому навчити, там, наприклад, щось там можна вкрасти. Вони ж люблять все таке, щоб блистіло. От, і от зараз я дивлюсь на нього, я представляю, як йому хочеться полетіти кудись, а його в клітці тримають. Дуже шкода, але якось так. Але не факт, що він виживе, якщо він все життя прожив у клітці, якщо його зараз випустити на волю, що він там зможе вижити самостійно. Я не знаю, можна вам таке їсти чи ні. <laughs>
Ну, там щось трошки погано йому. Що він чи хворий, чи що, бідняга. Щось його ковбасить. От. Ну і взагалі от трошки фактів про цей зоопарк. Він тут заснований ще у 2008 році. Територія його складає 6,5 гектарів і нараховує близько 700 тварин і десь 200-210 видів. Ось, так що, ну, доволі таки багато тваринок тут.
О, капібара.
І, в принципі, он, да, навіть там Аліна десь капібару побачила.
Тож, класно, да, що і він тут продовжує розвиватися, будуватися. Ми тут бачимо, що щось тут добудовуються, якісь вольєри, тобто якихось ще тваринок сюди будуть, мабуть, довозитись, якихось, можливо, інших регіонів. Тож, ну, всім радимо відвідати його, якщо є така можливість, от, особливо з дітками, буде тут чим зайнятися. Тут є і дитячі майданчики також, і тут і продають різні смаколики, і для тваринок в тому числі можна придбати. Тож, всім радимо сюди заїхати.
Дуже зручно, коли біля зоопарку є такі кафешечки. І тут також є таке велике просторе кафе. От, ми зараз трішечки перекусимо і будемо далі, навірно, скоріш за все, підемо далі. Десь прогуляємося ще на буйволів, подивимося і поїдемо вже додому. Такий файний у нас вікенд получився.
Так, ми трошки перекусили, під'їли. Зараз тут ще прогуляємося по цій території. Тут за територією самого зоопарку ще от є такі вольєри, огорожі з великими рогатими тваринами, такими от як як, тут от ще якісь тут такі є козлевичі. <laughs> От. Так що зараз тут ще трошки походимо і будемо їхати в сторону Львова вже.
Ой,
Ще по дорозі думали заїхати на річку Дністер, там бачили, є такі теж непогана така територія, де можна відпочити і подивитися щось.
там грязно.
Так що от якось так. Ми тут дорогою ще до Львова заїхали в один населений пункт, Підлісся називається. Тут от таке озеро є, де, я так розумію, можна порибачити. В'їзд сюди коштовний, 300 гривень, здається, з машини. От, і на цілий день можна тут ловити рибу.
Ловити рибку.
Да, такий сьогодні якраз, от, мені здається, гарний такий день для цього діла. Сьогодні ще, до речі, велике свято, вербна неділя, тобто це якраз от за тиждень
Ви будете на Великдень дивитися це відео.
до Пасхи, да, якраз от перед Великоднем.
Так.
Це такий як день, коли, ну, символізує це сходження Ісуса Христа до Єрусалиму, коли оце укладали його шлях, так би мовити, оцим гіллям пальми. От. Ну, а в Україні пальми нема, тому українці ще от сподавна використовують саме Вербу.
О, куди ти? Там брудно, іди сюди. Давай руцю.
Це як перше дерево, котре квітне навесні. Ось, і йдуть, і святять, і приносять додому як от такий символ добра, добробуту, миру, ну, от чого нам всім наразі дуже не вистачає в Україні.
Стій.
От, тож, друзі, отакий от у нас сьогодні вийшов випуск невеликий. З'їздили ми до класного зоопарку. Ми там, чесно кажучи, от перший раз теж туди приїхали. Тут буквально 40 хвилин від Львова в сторону Дрогобича. Якщо ви ніколи не були, то обов'язково завітайте туди. От, ми вам радимо це місце відвідати, особливо з дітками, можна класно там провести час. Да? Алін, в тебе є якісь ще побажання?
Угу. Хочу ще сказати, що вербу в різних регіонах називають по-різному.
<laughs> Щоб вітер піднявся.
Є така назва, як баска, та є котики, потім шутка або лоза.
Ми називаємо котики котиками. <laughs> Так.
Так, є також лоза.
Ось. Да, тому, друзі, вітаємо вас з великим святом.
Так.
Ось. Особливо ті, хто сьогодні йшов в церкву, святив вербу.
І готуємося до Великдня.
І готуємося до Великодня. От, тож, ще раз дякуємо вам всім за перегляди. От, бажаємо вам і вашим сім'ям добра, добробуту, здоров'я, миру, саме найголовніше, да, в ці тяжкі часи.
Миру.
Тож, побачимося вже в наступному нашому випуску. От. І всім до зустрічі. Всім па-па.